В бібліотеці імені Короленка важлива культурно-мистецька подія. В рамках всеукраїнського проекту «Єдина Україна. Схід і Захід разом» урочисто освятили та вшанували рушник від Чернігівської області. Його дошили до рушникової доріжки єднання. Подібну акцію провели вже в 10 областях. Урочистості відкрила заступник міського голови Анна Романова.
У цій акції є дуже такий філософський і навіть патріотичний зміст, тому що майстрині, які вишивали ці рушники по обидві береги Дніпра, вони вкладали у вишивання часточку свого серця, а також свої думки.
Символічними були і виступи академічного ансамблю «Сіверські клейноди» обласного філармонійного центру та народного ансамблю «Лілея» з Донецької області. Рушники, що приєдналися до символічної доріжки єднання, власноруч вишила студентка Ніжинського училища культури імені Заньковецької Марина Летута. Важливим був і урочистий обряд освячення.
Відрізняється цей проект від багатьох інших, тому що в Україні дуже багато проєктів з рушниками, бо то є наш традиційний символ. Для нашого проєкту рушник є чинником єдності. І це перший проєкт, в якому поєднані, ну, якщо так можна висловитись, три інститути, то духовний, інститут влади і суспільство. Кожен з рушників, перш ніж дошитися до єдиної всеукраїнської рушникової доріжки, він проходить освячення. Йде служба і молебень, в якій настоятелі церкв, соборів обов'язково моляться за нашу Україну.
Довжина рушника на момент прибуття сягала 33 метрів. Разом із рушником до Чернігова привезли також ікону Божої Матері Святогорська. Саме там створено перший елемент для рушникової доріжки. Всі бажаючі могли поклонитися святині. Акція фінішує 24 серпня в місті Києві.